Мої вітання всім! Мене звати Світлана Петрук, і я продовжую свою рубрику «WOW уроки» з підручником Academy Stars два. І сьогодні ми розпочинаємо другий юніт цього підручника, який називається My Busy Week. І сьогодні ми розберемо перший урок цієї теми, який знаходиться під рубрикою Vocabulary, і подивимося на інтерактивний ресурс до цього підручника, на який можна встановити на свій ноутбук за кодом доступу у книжці для вчителя. Тож, поїхали. Як завжди, я буду одразу, напевно, перемикати вам екран і показувати. Як завжди, книжка в нас розпочинається з е, постера, плакатик ми бачимо, і презентуємо сьогодні на уроці дні тижня. І на уроці ми сьогодні вивчаємо, затреновуємо дні тижня і певні вирази, do gymnastics, go to school, працюємо з цими виразами, і на кінець уроку учні повинні заспівати пісню по дням тижня, в пісню, в якій вони будуть співати про дні тижня. Так, тож розпочинаємо ми з плаката, з постера, як завжди, і на warm up activity що ми можемо зробити? Так як ми закінчили попередню тему, ми можемо пригадати і попросити учнів описати тваринку, якусь з тих, які ви описували на попередньому уроці, або ж пограти в гру з кубиком, знову ж таки написати категорії слів на дошці, де повторити назви тварин, частини тіла. І враховуючи те, що цей, ця тема буде присвячена робочому дню, навчанню у школі, можна повторити, додати категорії School Subjects або School Objects, можна додати назви приміщень у школі, або ж активності, які учні виконують в робочий день під час навчання і під час свого вихідного. Все залежить від того, якого рівня учні у вас і яку лексику ви вивчали. Тому, якщо ми перейдемо відповідно до моделі структури уроку три P Presentation Practice Production, то на початку в нас, перш ніж ми будемо презентувати нову лексику дні тижня, ми поговоримо про цей постер, про плакатик. Що тут можна запитати? Взагалі, про що можна поговорити з учнями? Ми можемо задати запитання насамперед, як звати дітей.
Do you know the names of the children? В попередній темі ми познайомилися, учні затреновували ці імена. Далі, what activities can you see? What do you do, uh, do you do these things at, in school? What's your favorite activity? Далі можемо повторити, how many kids are there in the gym, наприклад, да? Чи what, are, what, are, what is the boy wearing? What is the girl wearing? Або who is wearing glasses? І так далі. Тобто тут можна повторити кольори, тут можна повторити зовнішність, тут можна повторити назви приміщень, все, що ваші учні вчили і все, що ваші учні знають з цієї теми. Плюс можна запитатися, як ви думаєте, що в них знаходяться в рюкзаках, бо вони мають за спиною рюкзаки. Далі спортзал, ми бачимо, тут є кілька активностей, і там швидше всього праворуч кабінет музики в нас. Тому можна запитатися, який в тебе улюблений урок, або ж які активності ти любиш робити на уроці фізкультури, що ти любиш робити найбільше. Так, після того, як ми поговорили по плакату, поговорили по постеру, що ми робимо далі? Зараз, секундочку, я перепрошую, я стабілізую камеру в себе. Так, що ми далі робимо? Далі ми починаємо презентувати лексику, і в нас нам потрібно презентувати дні тижня, які є також тут на плакаті. І у інтерактивному ресурсі вчителя в нас є інтерактивні картки, які можна демонструвати на уроці, якщо ви працюєте онлайн, або ж якщо ви працюєте офлайн, і у вас є можливість демонструвати картки на екрані. Тож, ви бачите зображення розмите, за третім кліком зображення з'являється чітке. Далі ми можемо показати текст, що це таке за день, і ми можемо включити аудіо, послухати.
Monday,
Так, ще раз, почули, Monday, наступний день тижня. Так, рухаємо. Наступний день тижня. За третім кліком зображення з'являється чітке. Ми можемо послухати і показати текст.
Tuesday,
Тож, таким чином ми презентуємо картки. І після того, як ми презентували картки учні, тобто в нас іде перша вправа Look at the calendar, listen and chant. Далі в нас іде chant з днями тижня. Учні мають дивитися, дивляться на оцей плакат і показують на дні тижня, які вони чують. І паралельно ми включаємо цей chant. У нас є значок, що в нас є аудіо.
Monday, Tuesday, Wednesday,
Ми можемо його послухати разом з учнями.
Так, якщо у вас немає можливості продемонструвати все це на екрані, ви можете окремо безкоштовно завантажити собі аудіо і просто використовувати на уроці аудіо. Далі переходимо до practice, до частини затреновування. І далі ми затреновуємо вже, я думаю, фрази, які знайомі для учнів. Listen and say, then listen and number. Знову ж таки, дивіться, в нас кожна вправа має по два завдання. Тобто кожну вправу в даному випадку, кожне речення завдання ми можемо розцінювати як окреме додаткове завдання. В першій вправі ми спочатку look at the calendar, подивилися, listen and chant і показуємо учні дні тижня, які називали. В другому випадку listen and say, послухай, повтори спочатку, а потім listen and number. І знову ж таки, якщо ви працюєте онлайн, скажімо, у вас або у вас є можливість відкрити інтерактивну дошку чи презентувати це все на, е, учням на екрані, то ви бачите, що вправа відкривається інтерактивно. Так, вправа відкривається інтерактивно, і ми можемо, знову ж таки, що зробити? Включити аудіо, послухати.
One. Play basketball.
Учні спочатку повторюють, а потім виконуємо завдання. В даному випадку в нас буде інтерактивна вправа, ми можемо підставити відповіді. Скажімо, приклад, у нас є цифра один Play Basketball. І далі у нас є клавіша Submit. Ми можемо перевірити, наскільки правильно ми виконали завдання. Result, якщо помилилися, ми виконуємо завдання повторно. Якщо ваші учні називають завдання, ми можемо натиснути книж, клавішу Show Next Answer. Якщо ж, ви, наприклад, учні виконали, ви хочете перевірити, ми нажимаємо клавішу посередині Show All Answers і демонструємо учням відповіді на всі запитання. Тобто цю саму вправу з підручника у нас є можливість показати її, як вона працює інтерактивно. Далі наступна вправа Look and Listen. Третя вправа на Point to the activities and days. Покажи, треба продемонструвати, показати учням, в які дні, дні тижня і активності. В книзі для вчителя є покрокова рекомендація, як виконувати цю вправу. Я б тільки продемонструю, що тут ми можемо назвати, натиснути аудіо
Go to school.
і послухати Go to school.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Тобто в цій вправі очікується, що учні будуть називати, в які дні вони можуть виконувати які активності. Тому тут така йде підготовка вже до, і до productive speaking, і до сприйняття пісні, у якій будуть зустрічатися ці фрази. Тому таким чином ми і працюємо. Далі, наступна вправа, четверта, це також вправа на практику. Look at the picture and think about your week. What activities do you do? Тобто тут вже в нас іде підготовка до е, продуктивного мовлення, і за зразком того, що учні почули в третій вправі, вони можуть, подивившись на зображення, розказати про свої дні тижня і про свої активності. Наприклад, можна запитати, how many days do Christy and Henry go to school? Тобто після того, як ви виконали третю вправу, можна проговорити з учнями спочатку, знову ж таки, про Крісті і про Генрі, про наших героїв, які є на цьому плакаті, а потім поступово переходити як модель, використовувати те, що говорили наші герої підручника, для того, щоб стимулювати і мотивувати учнів розказати про свій робочий день. Можна паралельно записати дні тижня, наприклад, у зошит, чи записати активності, наприклад, можна виписати, які діти виконують, можна попросити їх поставити дні тижня, також написати, коли вони ці активності роблять, для того, щоб в них була візуальна опора перед безпосередньо цим продуктивним мовленням. І значки ми тут бачимо, що у нас є позначки лампочка і одна людинка, яка означає лампочка, це є в критичне мислення, вправа, яка змушує учня замислитися і поміркувати. І одна значок, силует однієї людини говорить про те, що це є якраз продуктивна вправа, де учень повинен видати інформацію відповідно до себе, про себе і про свою діяльність. Ну і останній етап – це пісня. Пісень, пісні зазвичай у підручнику є в першому уроці, саме в уроці Vocabulary кожного уроку. На кінець, після того, як учні познайомляться з піснею, очікується, що вони її використають з рухами, де рухи будуть вони виконувати, тобто використовувати miming, будуть використовувати рухи і жести, коли будуть співати чи будуть чути певні фрази і речення з тексту. Це все детально прописано у вас у підручнику, тому я тільки продемонструю, що пісню ми можемо послухати.
Busy days.
Busy, busy, busy the whole week through. Busy,
Тобто ви слухаєте далі пісню, і далі в книзі для вчителя детально розписано, які слова учні можуть використовувати жести і міміку для того, щоб продемонструвати цю пісню. Тобто спочатку ми пісню можемо включити, послухати учням. Далі після цього ми можемо учнів попросити просто слухати пісню, і коли вони чують певні слова, демонструвати певні рухи. Ну, скажімо, якщо вони чують слово busy, вони можуть демонструвати, показувати, що вони марширують, ідуть, або що вони поспішають. Якщо go to school, вони повинні показати, що вони пакують свої речі у рюкзак, складають книжки у рюкзак. Далі, swim in the pool, play basketball, do gymnastics, відповідно, дії, відповідно до дій спорту. І time to play, вони повинні е, здіймати руки в повітря, радіючи тому, що, скажімо, і це have a great day, показувати, наскільки їм весело і вдало цей день. Тобто, ще раз повторюся, що усі ці рухи розписані у книзі для вчителя, що треба як учням краще запам'ятати. Рекомендую дослухатися до рекомендацій книги для вчителя і за, саме завдяки рухам, міміки і жестам, які учні будуть долучати, коли от спочатку будуть слухати пісню, їм легше буде запам'ятати, і вони навіть потім зможуть цілі фрази з цієї пісні використовувати, скажімо, навіть у своєму мовленні. Ну і в книзі для вчителя ще є в нас є рубрика Cooler, ви пам'ятаєте, і в цій рубриці є додаткова гра, яка називається Beep Beep, про дні тижня. Детально, як грати цю гру, ви знайдете у Game Bank, Games Bank, яка знаходиться на початку книзі для вчителя. Чудовий додаток на чотири розворота, є повністю всі ігри, які потім повторюються в межах підручника в різних темах, які можна грати. Тобто і це будуть знайомі вже пісні для учнів. Так, тепер подивимося, давайте, що у нас є у зошиті. Про панельку інструментів робочого зошита і підручника я вам розказувала у попередніх ефірах, в попередніх записах ви можете це переглянути. Тож, якщо подивитися на книжку для учня, на зошит для учня, то у нас тут є дві вправи. Перша вправа – учні тренують spelling, саме написання днів тижня. І друга вправа – complete the words, then match. Тобто тут учні демонструють, Працюють зі спелінгом якраз виразів по вправі, яка була у підручнику, тобто це активності, які учні виконують в різні дні. Що ще можна тут зробити і як тут можна урізноманітнити ще це завдання? Ви пам'ятаєте, що в книзі для вчителя, коли ми пропрацьовували, так, зараз секундочку, оцю вправу, коли ми з вами робили, так, тут учні слухали е, дні тижня, там, де розказували Генрі і Крісті, вони розказували, що вони роблять в які дні тижня. Там go to school, ми говорили, що five days a week, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, так? Тобто можна так само зробити ось тут з цією вправою. Спочатку учні з'єднають, напишуть слова, потім вони напишуть вирази, а далі можна попросити учнів сказати, або написати тут поруч, або ж написати в зошиті, в які дні вони виконують ці активності, і знову ж таки зробити це, цю вправу перетворити на speaking activity, де учні розкажуть про себе і про свої активності. Ну і не забуваємо, що в учня за кодом доступу до підручника є доступ до такого чудового додатку, який називається Practice Kit. Я про це говорила неодноразово, але показую вперше цей додаток Practice Kit. Що тут в нас є? Насамперед, учень теж має тут флеш-картки. Якщо їх натиснути, інтерактивні флеш-картки. Так, секундочку. Е, учень має інтерактивні флеш-картки, це ті самі картки, з якими вчитель працює на уроці, де за третім кліком відкривається слово. Вчитель має, учень має флеш-картки. Далі, дивіться, в нас є пісня. І пісня в учня є в двох варіантах. Пісня в учня є повна версія до зображення і є караоке-версія. Тобто учень має можливість вдома поспівати цю пісню, вивчити слова і поспівати цю пісню. І так само ви, як вчитель, маєте доступ до цього Practice Kit, і ви можете також включати караоке-версію цієї пісні і працювати з нею на уроці. Що ще в нас є? В нас є додаткові дві вправи на лексику, і перша вправа якраз у нас буде пов'язана з тим матеріалом, який ми вчимо в цій темі. Put the days of the week in the correct order. Тобто тут учні, учень повинен розставити слова в правильному порядку. І е, особливість цього Practice Kit полягає в тому, що якщо учень вдома з ноутбука, батьки йому дозволили, він зайшов, виконав цю вправу, а вчитель, відповідно, у себе створив онлайн-клас, ви будете бачити, як, е, скільки балів учень отримав, е, виконуючи ту чи іншу вправу в цьому Practice Kit, в цьому додатку. Так, і давайте зразу покажу вам друга вправа, як виглядає. Який вигляд має друга вправа в Practice Kit.
Так, зараз ще раз. Це в нас, знову ж таки, це по нашій, це слова, так, і в нас є дії, і в нас треба з'єднати слова match, have, play, go або do. І учні виконують це завдання. Знову ж повторюсь, якщо ви створили клас, то учень буде мати можливість, то вчитель буде мати можливість переглянути, наскільки успішними були учні, виконуючи ці завдання. Скажіть, будь ласка, чи ви працюєте з цим підручником, чи знайомий вам підручник Academy Stars? Якщо так, то які у вас враження від цього підручника? Так, ще в нас є тут дві вправи на граматику, одразу показую весь Practice Kit. Вправи на граматику, яка буде вивчатися на наступному уроці, одна вправа і інша. Ну і вправа є на фонікси. Додаткова вправа – це те, що учні будуть вчити далі на наступних уроках. Тобто, отак буде виглядати Practice Kit в учня. І тому, коли ви працюєте на уроці з матеріалом, насамперед я би рекомендувала попрацювати з батьками для того, щоб учні зареєструвалися до платформи, зареєструвалися до платформи і е, виконували завдання, спонукати і мотивувати е, учнів виконувати ці завдання саме в онлайн-практиці. Домашні завдання, якщо ви задаєте, можна задати вивчити пісню, можна задати виконати завдання в Practice Kit і попрактикуватися писати слова, можна задати завдання, попросити скласти, наприклад, перелік активностей, які учень виконує вдома, чи там, скажімо, робить протягом тижня, і написати, відповідно, день тижня, коли він це робить. Або ж зробити це завдання не письмово, або усно. Якщо ви не задаєте домашні завдання додому, то можна попросити вдома тих батьків, які завжди є такі батьки, які цікавляться навчанням своїх дітей і шукають, чим ще дитину можна розвинути, запропонувати їм поспівати пісню, спочатку послухати повну версію, а потім караоке-версію цієї пісні. Тож, сьогодні на, під час ефіру ми розглянули перший урок Vocabulary Lesson другої теми, яка називається My Busy Week. Ми попрацювали з Warm-up Activity, попрацювали з плакатом, ми ввели лексику дні тижня, ми попрактикували, попрактикували activities у усному мовленні, ми послухали пісню, розібрали рухи, які можуть учні демонструвати, співаючи цю пісню. Ми подивилися, які завдання є у робочому зошиті, як їх можна провести і як виглядає Pupil's Practice Kit, який доступний кожному учню за кодом доступу до підручника.
Е, Завтра ми продовжимо знайомство з підручником Academy Stars два. В нас буде завтра другий урок другої теми, і присвячений він буде граматиці. Тож, гарного всім завершення дня. До побачення.